Як вам варіант хліба, який можна зробити вдома? Нам потрібно кисломолочний творог 350 грам. Насіння льону. Я його вчора замочила, можете не замочувати. У мене 400 грам насіння. Замочувала для того, щоб краще збивалося в блендері. 3 яйця. У мене вони маленькі, тому я взяла 3. Якщо у вас великі, то ви берете 2. Сіль 1 чайна ложка. І в мене 40 грам насіння соняшникового і 40 грам насіння гарбузового. Все також туди відправляємо і збиваємо в блендері. Забиваємо. В нашій суміші додаємо хлоп'я. В мене гречані. Якщо у вас є пластівці, можете пластівці додати. Якщо додаєте пластівці, то потрібно обов'язково їх подрібнити також в блендері. Беремо нашу форму, викладаємо наш майбутній хліб. Ось так. Якщо у вас є бажання, ви можете сюди додати насіння ціле, додатково, не подрібнювати, також родзинки, якщо вам подобається. Тісто доволі таке плотне текстуру має. Я вирішила не експериментувати і запікати в формі, тому що творог може потікти. Не знаю, як він себе поведе. Духову шафу ми попередньо розогріли до 180 градусів і будемо запікати годину. Ось так, чекаємо годину. Дивіться, який у нас хліб получився. Ось такий.